Жінка приходить до ворожки. Пам'ятаєте, я була у вас 5 років тому. Ви ще наворожили мені багатого чоловіка і 5 дітей. Пам'ятаю. Так от, я прийшла дізнатися, чоловік у мене коли буде?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У сусідніх будинках жили піп і єврейський рабин. Ну що, одного разу сказали вони один одному, ми загалом робимо одну справу, служимо людям, допомагаємо їм стати кращими. Давай знесемо паркан між нашими будинками, будемо жити в одному просторі. Знесли, посадили спільний сад, зробили спільну хвіртку, потім купили спільну машину. І ось у ніч після купівлі піп подумав, дай-но я все-таки піду нишком та окроплю машину святою водою. Встав із ліжка і пішов кропити. Дивиться, а в машини кінчик вихлопної труби обрізаний. Субота. У комп'ютерному магазині робочий день. Телефонний дзвінок. Фірма «Світ комп'ютерів, доброго ранку». Жіночий голос пошепки. Алло. Так, я вас слухаю. Я вчора у вас комп'ютер купувала. І? Так от, він зламався. Ви можете терміново полагодити? Говоріть голосніше, я вас не чую. Голосніше не можу. Чоловік почує, приб'є.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Чоловік зайшов у гості до іншого на чарчину оковитої. Випили, дивиться, чим би закусити. Куме, а у вас сало «Адідас» є? А це ж яке? Ну таке, з 3 смужечками м'язка.